Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Півсотні родин Криворіжжя отримали матеріали для відновлення пошкоджених обстрілами осель. У Дніпрі на підтримку сімей бійців «Азовсталі» організували виставку фотографів з Маріуполя. Нікопольчанка перемогла на фінальних іграх з тенісу в Польщі. А зараз про ці та інші події більш детально. Президент Володимир Зеленський 29 березня видав розпорядження щодо звільнення з посади голови Павлоградської районної державної адміністрації Сергія Рублевського. Розпорядження опубліковане на офіційному сайті президента України. У документі зазначається, що Рублевський сам подав заяву щодо звільнення. Сергій Рублевський обіймав посаду голови Павлоградської райдержадміністрації з 2019 року. 58 родин жителів села Мар'їнського Криворізького району Дніпропетровщини отримали матеріали для відбудови пошкоджених обстрілами домівок від міжнародних доброчинників. Про це йдеться у повідомленні Зеленодольської міської територіальної громади, до якої входить село. Всього допомогу отримали 58 домогосподарств, які постраждали внаслідок бойових дій. Також почалися роботи із заміни вікон, сказано в повідомленні. Паркування у Дніпрі наразі безкоштовне, про це повідомляє громадська організація «Платформа «Громадський контроль». 28 березня суд визнав тарифи за паркування у місті незаконними. Позов до суду подала громадська організація «Платформа «Громадський контроль», яка судиться із міською радою Дніпра з приводу вартості парковок вже близько 5 років. Вони вимагають прозорості у формуванні тарифів. Подробиці у матеріалі журналістів Суспільного.
28 березня суд визнав протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету щодо вартості паркування у Дніпрі. Позивач – громадська організація «Платформа «Громадський контроль». За словами керівника організації Дениса Селіна, вони намагаються розв'язати цю проблему близько 5 років, оскаржуючи ціни на паркування у судах.
Відповідно до цього рішення всі парковки стали безкоштовними, всі фактично штрафи, які були накладені до цього, можна оскаржувати, тому що вони безпідставні. Всі сплати за парковку, абонементи і так далі можна оскаржити і повернути, тому що вони теж безпідставні. Тому можна заповнити нашу форму, ми будемо допомагати людям.
Адвокат Василь Підлужний, який вів справу, каже, проблему вбачають у непрозорості визначення вартості паркування у різних зонах.
Наприклад, є певна цифра, щоб ви розуміли абсурдність. Це стосується зони Z. Зона Z – це площа Героїв Майдану. Ну, приклад парковки. Так от, оцей коефіцієнт по ній, вони сказали, що коефіцієнт пікової навантаженості по ній 30%. Ну, тобто, в саму пікову навантаженість вона заповнена на 30%. А цей коефіцієнт впливає на той тариф, який буде. Тобто, якщо б не було, тариф на площі Героїв Майдану був би 6 гривень 80 копійок.
Загалом організація виступає за платне паркування.
Давайте зробимо прозоро, давайте зробимо по-чесному. Ну, окрім того, що давайте спочатку зробимо, щоб ці гроші йшли в бюджет, а не приватній компанії. Ну, тоді на громадських слуханнях нікого не було почуто, всі пропозиції були відхилені.
Ми запитали у водіїв, чи мають бути безкоштовними паркувальні майданчики.
Якщо чесно, я живу тут недалеко від центру, то мені краще на транспорті доїхати, аніж тут платити кучу грошей. Ну, це 200-250 гривень в день. Ну, при зарплаті, якщо людина 300 гривень за день отримує зарплату, то вона мусить майже всю зарплату на парковку витрачати. Це нераціонально.
В Європі немає безкоштовної парковки, в Америці немає <laughs> безкоштовної парковки, там ще штрафи по 50, по 75 доларів. А ми хочемо безкоштовно паркуватися.
Да, стоянка, допустим, еще, я полагаю, может быть платной, но по улицам, извините, это уже чересчур.
Так, стоянка, наприклад, може бути платною, але по вулицям, перепрошую, це вже занадто. І ще один момент – по евакуаторах.
И еще один момент по эвакуаторам.
Коли сирена, коли вибухи, треба ховатися в укриття.
Когда сирена, надо, взрывы, надо прятаться в укрытие, извините, я не могу, должна искать парковку, припарковаться, потому что эвакуатор увезет машину.
Перепрошую, а я не можу шукати парковку, де припаркуватися, тому що евакуатор забере машину. 3000 віддала.
3000 отдала.
Ми звернулися до компанії «Парк-сервіс Групи», яка обслуговує паркувальні майданчики міста, та до міської ради, аби дізнатися, чи планують вони оскаржувати рішення та повертати гроші, сплачені містянами за паркування та штрафи. Коментарів не отримали, тому надіслали запит. Відповідь оприлюднимо. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
На фронті загинули двоє військовослужбовців з Дніпропетровщини – житель Нікополя Олександр Лимар та житель Жовтих Вод Іван Старий. Про смерть Олександра Лимаря повідомили у прес-службі Нікопольської міської ради. Олександр служив молодшим сержантом у 53-й окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Про загибель Івана Старого сказано у телеграм-каналі Жовтоводської міської ради. На початку повномасштабного вторгнення Іван добровільно прийшов до військкомату. Вже 22 березня 2022 року він почав службу у батальйоні оперативного призначення Національної гвардії України. Він загинув 25 березня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу Курдюмівки Бахмутського району Донеччини. Вічна слава героям! У Дніпрі триває благодійна фотовиставка про Маріуполь «Світло 1778». Про це повідомляє молодіжний центр Дніпра у своєму телеграм-каналі. Виставка показує живе місто до повномасштабного наступу та розвіює упередження, ніби Маріуполь – військове та промислове місто, сказано у повідомленні. Роботи, представлені на виставці, зроблені професійними фотографами з Маріуполя. Охочі можуть долучитися до благодійного збору коштів на підтримку сімей бійців «Азовсталі» та 232-го батальйону 128-ї окремої бригади Сил територіальної оборони. Виставка триватиме до 1 квітня у торгово-розважальному центрі «Дафі».
Про спорт. Анастасія Литовченко з Нікополя перемогла на 24-х дольношленських фінальних іграх з настільного тенісу. Про це сказано у повідомленні Нікопольської міської ради на сторінці у Фейсбук. Вона нагороджена грамотою, кубком і золотою медаллю. Змагання проходили 26 березня у польському місті Джех-Дольний. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.